Легіон Ремікс! Нарешті Blizzard поділилася інформацією щодо Легіону Remix, і він не такий, як всі очікували. То що ми маємо? Створюємо персонажа для івента з дванадцяти класів Легіон. Евокери, судячи з цього, не буде, воно й не дивно, тому що клас Хол в них відсутній. Створюємо і проходимо весь контент Легіону у прискореному темпі від десятого до вісімдесятого рівня з деякими значними змінами в ігровому процесі. Ми візьмемо участь у всіх дванадцяти підземеллях, одному мега-підземеллі, п'яти рейдах, усі квести кампанії Легіону, локальні історії, ворлд-квести, кампанії зали класів, артефактні квести, штурми Легіону, точки вторгнення, тренування сольових, ага, та багато іншого. Дракони нескінченності пришвидшать усі щотижневі локаути, тобто вони будуть відсутні. Ходи у рейди скільки заманеться. Отримання репутації і класові квести також будуть пришвидшені. А що саме нового? А я розкажу. Замість систем плащів і самоцвітів з ремікс місто Пандарія кожна артефактна зброя має потужне дерево властивостей, і ми обираємо шлях, яким підемо. Природа, фел, аркана, буря або холі. Або хулі нам. Ніяких обмежень, можливість перерозподілити очки можна буде у будь-який час. Також ми знайдемо прикраси, які дозволяють додавати ранги до властивості будь-якого шляху, забираючи ранги з інших шляхів або підвищуючи обраний шлях понад його природні межі. Blizzard, натхнені Diablo, зробили новий Heroic World Tier. Це новий спосіб грати в ігри на відкритому повітрі. Етернус експериментує, щоб підготувати чемпіонів Азерота до того, що може статися, якщо ситуація погіршиться. Вона надає N P C більше здоров'я, більше шкоди, а іноді й бонуси, подібні до афіксів, що підвищує їхню складність, і якщо зможете їх перемогти, в кінці ви отримаєте нагороду. Також під час дослідження світу можна буде знайти обеліски, які нададуть гравцям тимчасові, але потужні бонуси. Для гравців Mythic Plus трохи змінили правила, вони повертають більших афіксів з оригінальної версії Legion та додають чотири нові афікси, специфічні для Legion Remix. Це був би не ремікс, якщо б не було цікавих нагород, а саме офелячені класові маунти, елегантні ельфійські роби Азшари, щит Манорота та офелячені Шаламейн Варіан Аріна. Серед старих нагород рідкісні трансмоги з рейдів, такі як плечі Ксавіуса, коса руйнівника, маунти, тому я співчуваю тим, хто фармив маунтів під час івенту з повишеним дропом. Не забуваємо про нові титули, такі як Хроновчений, Пекельний та Безмежний Хаос. Бронза повертається як валюта, яку гравці зможуть використовувати виключно для придбання косметичних предметів. Замість того, щоб покращити своє спорядження за допомогою бронзи, покращення будуть випадати з усього контенту. Більш складний контент надаватиме вищі шанси на отримання покращень. Також Blizzard дає кожному гравцю ще п'ять слотів для персонажів. У мене якраз закінчилися. І можна буде у будь-який момент переконвертувати персонажа з ремікса у War Within. Але ця дія не має шляху назад, тому думайте.
перед тим, як щось робити. Як у класіку, Legion Remix буде поетапний контент. Кожні два тижні буде виходити нова фаза. Ми почнемо з Розколотого берегу та закінчимо Анторусом. Кожен етап принесе новий контент і підвищить максимальний рівень предметів, якого можуть досягти гравці. За словами Blizzard, вони хочуть переконатися, що встановили чудовий темп, щоб гравці могли зануритися в історію, насолодитися контентом і не відчувати поспіху від самого початку. Кожен випуск контенту повинен викликати ностальгію за Легіон, тому вони додають до кожного з них кілька особливих штрихів. Наприклад, в Аргусі у нас буде міні-гра, в якій ми перетворюємось на демона Вірмтонга і бігаємо, збираючи бронзові кулі. З кожною зібраною кулею ми отримуємо додаткову швидкість, принаймні доки не закінчиться час. Випуск контенту все одно буде швидким. Якщо ви захочете поринути в Legion Remix і вирішили почекати, поки весь контент стане доступним, у вас буде достатньо часу до кінця події. На завершення нашого досвіду в Legion Remix ми зможемо попрощатися з усіма драконами нескінченності, друзями, союзниками, яких ми знайшли на цьому шляху, і прийняти хаос, коли часова лінія почне руйнуватися. Якщо ви грали в Пандарії Remix і проваджали івент, як я, бігаючи по колу е, на маунтах по хабах Альянса Орди, то вам, думаю, сподобається. Blizzard має щось там додати, щось буде цікавезно. А ось що мені не сподобалось, це те, що не було ні слова про башню магів, тому я думаю, що скоріш за все її не буде. Я думаю, що таким чином Blizzard хоче підтримувати гравців, які грали у часи Легіону та отримали унікальні скіни артефактів, наприклад, як е, котики у друїдів, так, мішки та тому подібне. І щоб вони б і залишались унікальними. Тому що якщо ці скіни будуть у всіх, то їх вартість, ну ви самі розумієте, вже ніяка. Що ж, маємо то, що маємо, тому дякую всім, хто додивився це відео до кінця, підписуйтесь на канал, ставте лайки, якщо сподобалось. Всіх люблю, цілую, до побачення, качки.